Друзі, всім привіт! Мене звати Юля.
А я Максим.
Сьогодні ми хочемо вам показати, як ми прикрасимо наш будиночок. Трошки хочемо е, тематично прикрасити до осені. Е, в нас виходить, ми навесні вішаємо на Великдень тут яєчки, іграшки всякі. На осінь ми вішаємо, от пок- покажемо вам, що, які гірлянди, трошки зробити затишок. А взимку, відповідно, вже зимові гірлянди, да?
Да.
Тому зараз покажемо, як ми це будемо робити. Давай, Максим. Так. Тримай.
Спасибо.
Вірьовочки. Так, отакі гірлянди, да?
Фу, ух ты.
О, ще шишки. Зараз будемо тут їх розплутувати години півтори.
О, я включил.
Ух ти, бликають, да?
Да, выиграй надо. Ви, би, би, ви, ви.
Класно. Яка шишка?
Та мені давай.
Да, це ми поставимо там ззаді. А це одірвалось, да? Треба зараз тут приклеїти. Подивіться, на якому листочку. А ти каштанчики збирав свої?
Да.
То треба й каштанчики в вазочку поставимо, да?
Я, е, секунду, друзі, я дам той, той.
Друзі, дивіться, так у нас вийшло. Бачите? Так. Максим там балується. Ось так.
Да, да.
Це вже я занесла е, бальзамін у хату. Отак. Тут підсвітка у мене. І ось такий камінчик прикрасила. Так. Покажу вам тут, що у нас тут є. Така, бачите, лампа декоративна.
О. Піймав.
Так.
Буль. Що тут? Там іде.